Друзі, привіт! Сьогодні показую останню дихальну вправу, котра збільшить ваші фізичні показники та взагалі підвищить вашу енергію. Вона також дуже проста, але вона допомагає пройти бар'єр неможливості, про котрий я казав у своєму попередньому відео. Тобто, наприклад, ви займаєтесь в тренажерному залі, ви зробили там багато вправ на одну групу м'яз, припустимо, на груди, і в один момент ви вже просто не можете здвинути вагу будь-яку, ви вже просто не можете з місця її підняти. І тут якраз приходить у нагоді ця вправа. Що ми робимо? Ми сідаємо в позицію, наприклад, жим лежачи, беремо гриф, з підстраховку обов'язково, робимо 30 глибоких вдихів на 100% легень і при цьому легкий видих, так само, як і було в диханні Вім Хофа. Просто і так 30 раз. І на видоху робимо ті останні два повторення, три повторення, 4, у кого як вийде, котрі вважаються самими ефективними. Вони якраз тригерять ріст м'язів. Це найважливіші, найважливіші повторення. Тобто ми продихались і на видоху і жмемо. Але видихаємо на повні легені, у нас не повинно бути тиску у легені, бо коли ми напружимося, ми можемо втратити свідомість. Ось і все. Все настільки просто. Ще ми можемо, наприклад, використовувати цю вправу, якщо ви не вмієте відтискатися або підтягуватися. Спробуйте, наприклад, роздихатися, роздихатися, роздихатись, видихайте повне повітря і робіть віджимання. Скоріш за все, у вас вийде ваше перше віджимання. А якщо ви вже вмієте відтискатися або підтягуватись, ви просто за рахунок цієї вправи вдвічі підвищите свої результати. Тому беріть, користуйтеся, будьте здорові і гарного вам дня!